Всім мої вітання, друзі. Сьогодні ми з вами подивимось на Дональда Туска, новий прем'єр Польщі. Подивимось, який він для України, його дії при владі на користь України чи проти України. І загально подивимось його управління для України. Він новий король, 66 років. У нього світлі очі. Ось тут він з'являється. Ну, зміни в Польщі його на краще. Для Польщі. От для Польщі, для свого дому. Те, що він прийшов для влади, це на краще для Польщі. Він кращий, ніж той, що був Моравецький цей. Для Польщі саме він кращий. Тобто він буде Польщу продвигати вперед, зріст і так далі. Тобто він патріот своєї країни. Зараз дивимося для України, його <clears throat> керівництво урядом польським, що принесе для України. Значить, друзі, дивіться, він дуже злий на попереднього цього, ось тут злість на роботу попередника свого. Він вважає, що дуже багато речей було зроблено або неправильно, або не зроблено взагалі. Але для України він гарний. Удар тут випав пустий. Тобто його така найперше завдання таке для України, для нього, як він для себе особисто бачить, це стабілізувати і на постійній основі бути фінансовим партнером, тобто фінансові допомоги. Також допомоги в якихось товарах військового призначення, також тут військова карта. Тобто він загально для України він добрий. Король Піковий тут вказує на благородні такі його наміри і взагалі ставлення до України. І він буде боротися проти того зла, яке було з цим Моравецьким. Воно там вкорінилося. Тобто це з давніх часів іде якесь ну, таке якесь зло, може воно таке, можливо, потаємне якесь, або невідкрите зло, таке заглиблене, ось тут заглиблена карта. Але він буде намагатися зробити все. От бачите, удар пустий випадає, і він справжній друг і буде допомагати Україні як в фінансовому плані, в військовому плані, так і в плані якихось товарів. Проходження товарів дороги тут вказують на те, що він справиться з цією блокадою, яка там в Україні, і взагалі з цією темою перевезень, от він буде тримати і буде справлятися з цією темою перевезень, отак, з цими перевізниками польськими. Тобто загально він для України гарний, він випадає як друг України і буде боротися як всередині своєї країни проти, бо в того він тут випав десяткою трифовою, це темні очі, тобто злі інтереси. Він буде боротися всередині своєї країни з тими інтересами і поборе їх. І для України він також дуже такий серйозний, потужний друг. Насправді, от друг. Він буде нарощувати фінансову допомогу, допомагати Україні з фінансовими партнерами міжнародними, там, західними. Він буде як партнер. І зі своєї сторони також буде намагатися зробити все, що в його там силах, і також буде допомога. Тобто це буде надійний дійсно партнер України, цей Дональд Туск. Досить так непогано. Цей Дональд Туск, він і для своєї держави, для Польщі також непоганий патріот. І для нас, для сусідів також він буде нашим другом і буде відстоювати наші інтереси як свої, от приблизно як свої. Тобто він непогано випав. Будемо надіятися, що всі ці погані події, які зараз відбуваються, він під його керівництвом міністерство зможуть справитись і все буде добре. От так, що ми побачили, друзі, з вами про Дональда Туска. Підписуйтесь на канал, поставте свою вподобайку і до зустрічі!